Доброго дня, це медіа-центр Україна Одеса. Сьогодні дуже наповнений подіями день, але відкриє його наш традиційний спікер, це речник голови Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Прошу його на сцену.
Слава Україні! Доброго дня, шановне товариство! Хотів би декілька слів сказати про поточну оперативну ситуацію, яка складається на теренах Одеської області у різних сферах нашого життя. Звичайно, найголовніший компонент є безпековий. Нагадаю вам, що з початку цього тижня о сьомій годині ранку тридцять першого жовтня російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних масованих ударів по території України. Зокрема, мова йшла про обстріли з літаків ракетоносців стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. По території України було випущено, зокрема, понад п'ятдесят крилатих ракет типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з півночі Каспійського моря та з району Волгодонська Ростовської області. Але силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь», за що ми завжди дуже вдячні нашим силам П П О, було знищено дві ракети саме над територією Одеської області. другого листопада по Одещині ворог знову намагався влучити, але цього разу вже трьома крилатими ракетами типу Х п'ятдесят дев'ять. Ви знаєте про цю ситуацію. Ворог намагався атакувати нас традиційно, в тому числі з акваторії Чорного моря, з літака Су тридцять. Але знову спрацювали на відмінно наші сили протиповітряної оборони, і усі три ракети були знищені над акваторією моря. На жаль, на сьогодні ми констатуємо цей факт, що рівень загроз саме ракетно-дронових атак ворога, він залишається дуже високим. Це реалії воєнного часу, і з цього питання наша область не є винятком, як і вся Україна. Власне, перейдемо до життя нашого регіону в умовах воєнного стану. Декілька слів про опалювальний сезон, про енергетичний фронт та про діяльність закладів освіти. Одеська область на сьогодні готова повністю до початку опалювального сезону. Ви знаєте, що за правилами він починається, якщо середньодобова температура протягом трьох діб менше або дорівнює вісім градусів за Цельсієм. На сьогодні середньодобова температура складає плюс тринадцять з половиною градусів, тому, дякуючи природі, ми можемо зекономити на початку цього процесу. В тих умовах, коли ворог регулярно обстрілює нашу критичну інфраструктуру і перш за все намагається влучити в об'єкти енергетичної інфраструктури, наша область має бути готова до будь-яких надзвичайних ситуацій. Власне, це і демонструє протягом цих восьми місяців. До речі, як стверджує сьогодні Укрпошта, сьогодні рівно вісім місяців, вісім днів від початку, вісім років, вісім місяців, вісім днів від початку чергового спротиву українського народу російській навалі. Мова йде про чотирнадцятий рік. Так от, для того, щоб протидіяти ворогові в цьому плані, в Одеському регіоні визначено об'єкти для облаштування стаціонарних пунктів обігріву, а також мобільні пункти обігріву в усіх районах Одещини та усіх територіальних громадах. Також за відповідним графіком і на відповідних територіях триває процес заготовлення дров. На сьогодні, на цю хвилину, в енергосистемі області без відключень, графіки обмеження споживання або відключень в Одеському регіоні не застосовуються. Якщо в когось немає на сьогодні електропостачання, то мова йде про планові або аварійні роботи, про що повідомляє енергопостачальна компанія. Щодо дій закладів загальної середньої освіти регіоні, то запроваджені, як вам відомо, нові розклади уроків. Мова йде про те, що ці розклади формуються згідно саме з графіками стабілізаційних відключень електроенергії, які надаються енергопостачальною компанією. Ці всі роботи проведені, розклади такі складені і відповідно до них діти сьогодні навчаються. В регіоні продовжується змішана форма навчання, як офлайн, так і онлайн, а також є можливість індивідуального навчання.
Звичайно, у дітей сьогодні можуть змінюватися і вчителі, і однокласники, але впевнений, що це не завадить навіть в таких складних умовах нашим маленьким громадянам отримувати ті знання, які стануть їм у нагоді, особливо в період відновлення нормального і мирного життя в нашій державі після перемоги над російським агресором. Усі ці розклади, про які я сказав, які складені в закладах освіти, вони доведені відповідно до батьків та до учнів. Наступне питання, про яке хотів би сказати, це декілька слів буквально, ми на цьому зупинялися минулого тижня. Це відновлювальні роботи щодо наслідків ракетних ударів. Ви знаєте, що ці роботи, не дивлячись на складну економічну ситуацію, не дивлячись на те, що ми в умовах воєнного часу і виникають певні логістичні проблеми, всі ці роботи по відновленню порушених об'єктів, вони проводяться відповідно до визначених графіків. Наприклад, в населеному пункті Дачне ведуться роботи з відновлення скління у гімназії, яка постраждала від ракетного удару ворога. Також ми говоримо про житловий комплекс «Тірас». Там завершується ремонт другого ліфту. Також планується найближчим часом розпочати роботи з відновлення фасаду та місць загального користування. Сподіваюсь, ті графіки, про які ми говорили минулого разу, вони будуть дотримані і все буде відновлено. Так само є відповідний графік відновлювальних робот по населеному пункту Сергіївка. Минулого разу я теж більш детально на цьому зупинявся. Не забуваємо про цифрову трансформацію, про продовження цього процесу в нашому регіоні. В усіх комунальних закладах охорони здоров'я нашої області тепер є додаток Дія к'ю ар. Звичайно, ви знаєте і розумієте, що це означає, що тепер можна не робити ксерокопії документів, а передати до медзакладу цифрові копії через Дію, що спрощує і процес, і в умовах тим більше воєнного стану це дуже і логічно, і правильно. Аграрний сектор – це наша гордість і на сьогодні, на жаль, і деякий біль. Про це я скажу зараз буквально за кілька секунд. По-перше, у нас в регіоні триває увесь комплекс осінньо-польових робіт. На сьогодні аграрії збирають врожаї пізніх культур. До збирання підлягають п'ятсот вісімдесят шість тисяч гектарів. Ключова культура на сьогодні – це соняшник. Його посіяно на площі понад чотириста тисяч гектарів, намолочено чотириста п'ятдесят п'ять тисяч тонн, при середній врожайності майже тринадцять центнер з гектару.
Кукурудза теж основний, один з основних продуктів. Зібрали з площі шістдесят шість тисяч гектарів, вал становить сто тридцять три тисячі тонн, врожайність двадцять центнерів з гектара. Також триває збір на Одещині сої, проса, гречки та сорго. У серпні цього року аграрії півдня Одещини першими в Україні розпочали посівну кампанію озимих культур під врожай дві тисячі двадцять третього наступного і, впевнений, мирного вже року. За інформацією Департаменту аграрної політики, в області посіяно сто шістдесят сім тисяч гектар озимого ріпаку, чотириста двадцять три тисячі гектар озимої пшениці і поки що сто двадцять три тисячі гектар озимого ячменю, а це відповідно сімдесят дев'ять та шістдесят відсотків від запланованих площ під ці культури. Аграрний сектор тут, як і на фронті, ситуація змінюється динамічно і буквально кожної години ми це прекрасно розуміємо. Ці дані на цю хвилину. Ну і тепер про те, що болить саме у цьому секторі, в агропромисловому. Ми бачимо, що погодні умови на сьогодні є з недостатньою кількістю вологи. Ми говоримо про метровий шар ґрунту. Опади відсутні. І в господарствах, які розташовані в південних районах нашої області, спостерігається щоденне збільшення площ загиблих озимих культур, на жаль, які посіяні, як я сказав раніше, саме під врожай дві тисячі двадцять третього року. На жаль, лише на сьогодні маємо шість тисяч гектар загиблих сходів озимого ріпака та дві тисячі гектар озимої пшениці. Сподіваюся, що, навіть впевнений у цьому, держава не залишить аграріїв у цій біді. Відповідні фахівці працюють над тим алгоритмом дій, який допоможе цю ситуацію хоча б якось вирівняти. Ну і, звичайно, сподіваємося на погодні умови, мова саме про опади. І також нагадаю, що у нинішньому двадцять другому році аграрії Одеської області зібрали два з половиною мільйони тонн ранніх зернових та зернобобових культур, озимої пшениці, це головна хлібна культура з них, майже один мільйон сімсот тисяч тонн.
Соціальна сфера. Я обіцяв минулого разу, що теж буду доповідати більш детально з цього питання, саме про модульні містечка. На території Великодальницької сільської громади завершується підготовка до експлуатації модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб. Що передбачається у даному містечку? Розмістити приблизно п'ятдесят осіб. Тут є окремі кімнати для проживання, їдальня. Найближчим часом вже буде вирішено питання з наявністю санвузла. Створення такого модульного містечка, і це дуже важливий аспект, стало можливим завдяки тісній співпраці і залучення коштів громадських, благодійних та волонтерських міжнародних організацій. Дуже вдячний усім, хто долучається до цього процесу і допомагає нашим внутрішньо переміщеним особам. Також цього тижня Одеська обласна військова адміністрація та Одеська обласна рада передали модульний санітарний будиночок для наших військовослужбовців підрозділів територіальної оборони, який придбано, цей модульний санітарний будиночок, та оснащено за кошти обласного бюджету. В цьому санітарно-технічному модулі встановлено необхідне обладнання, є обігрівачі і також є можливість прийняти душ особовому складу, є запас води, можливість підігріву за рахунок твердопаливного котла та бойлера, який розрахований на відповідну кількість води, в даному випадку сто сорок літрів. Ну і теж важливий момент, що у разі необхідності цей будиночок, цей модуль може бути транспортований в будь-який район, там, де будуть виконувати свої завдання наші бійці підрозділів територіальної оборони. Ну і що взагалі стосується територіальної оборони, то, звичайно, на максимум можливостей, але Одеська обласна військова адміністрація, Одеська обласна рада надають відповідну допомогу. Про це більш детально розкажу, можливо, вже наступного разу. Дякую за увагу. Це коротенький огляд тих подій та поточної оперативної ситуації, яка складається в Одеській області. І разом до перемоги, в якій ми не сумніваємось жодної секунди. Дякую.
Я розпочну з запитання. Було повідомлення про те, що в ході обміну сто сім українських військовослужбовців, одним, принаймні одним з них був військовослужбовець з Одеського регіону. Можете це підтвердити, не називаючи особистих даних, але може є якісь деталі, про які ви можете розповісти, де служив, коли його обміняли, в якому він стані?
Щодо обміну полонених взагалі ці теми, то усі коментарі з цього приводу надають відповідні посадові особи, які наділені відповідними повноваженнями. Дякую.
Угу. Якщо є якісь запитання, мікрофон, е, мікрофон, будь ласка.
Так, від...
Да, він був увімкнений.
Вітаю. Є питання по зерновому коридору, як він працює цього тижня і на, на сьогоднішню добу, чи продовжується все, чи продовжуються гарантії від ООН та Туреччини, і, і скільки, якщо вам відомо, планується ще суден вийти на цьому тижні?
Ну, щодо ситуації на сьогодні, то е, більш детально про це повідомить Міністерство інфраструктури. Е, ця інформація виходить безпосередньо від них. Зерновий коридор працює. Е, відповідна технічна перерва у діях зернового коридору була, але е, дуже задоволені тим, що всі наші прогнози щодо поновлення роботи зернового коридору, не дивлячись на намагання окупанта і терориста Російської Федерації помахати кволими м'язами у Чорному морі, все працює, буде працювати. Власне, хочу нагадати, що жодних перемовин, тим більше угод з Російською Федерацією Україна щодо зернового коридору не підписувала і свою оцінку давала і дає повсякчас. У нас є гарантії Туреччини, є гарантії Організації Об'єднаних Націй. Всі три порти Великої Одеси працюють і, впевнений, будуть працювати. Це бюджет України, це бюджет Збройних сил, це бюджет нашої майбутньої перемоги.
Uh, yes, uh, we have one question from foreign media. Uh, вам потрібні навушники?
Так.
Uh, yes, please speak in English and I'll translate, uh, translate uh, consecutively uh, after you.
Oh, okay, thank you. Uh, my name is Luis. I'm from Brazil, Brazilian Net Television. Uh, could you uh, comment? You, you mentioned how air defenses were effective in this area. Could you comment how important is for Ukraine to receive more air defenses, such as the IRIS-T or the NASAMS, to protect not only the ports, but the population as well?
Uh, thank you for your question. I'm going to, to go with translation. Мене звати Луїс, я з Бразилії. Ви розповідали про те, наскільки ефективно працює П П О в, на півдні України і взагалі в країні. І можете, будь ласка, проговорити, чому це важливо для України отримувати сучасні засоби протиповітряної оборони, такі як Айріс, такі як НАСАМС, для того, щоб захистити не тільки порт, а взагалі всю, всю територію України. Дякую.
Дякую за запитання. Абсолютно вірно. Сьогодні ми говоримо про те, що Україні, і ми просимо про це наших союзників, до речі, завжди дякую і буду дякувати усім союзникам та партнерам за надану допомогу Україні в боротьбі з російським терористом і агресором. Просимо надати нам більш сучасні системи протиповітряної оборони. Говоримо особливо про системи протиракетної оборони. Коли це в нас буде повноцінно насичено наші території такими комплексами, ми самі здатні закрити українське небо, повністю українське небо від ворожих ракетних атак. І хочу просто нагадати, що наскільки б далекою не була від нас Бразилія, які б політичні ситуації там не складалися, хочу сказати, що Україна сьогодні захищає від російського зла не лише Європу, а в тому числі і весь інший світ, і вашу державу. І дякую, що ви поруч, що ви з нами, сподіваюсь на співпрацю. Дякую.
Uh, Thanks for your question. If there is no additional ones, we are going... Я перепрошую. Е, якщо більше немає запитань, ми будемо закривати брифінг. Прошу. А я поки оголошу, що буде наступного. Дякую за увагу, дякую за ваш час. В нас буде брифінг о дванадцятій голови гуманітарного штабу Одеської області Олексія Чорного, а о дванадцятій сорок п'ять ми очікуємо Zoom брифінг з міністром оборони України. Отже, залишайтеся із нами. Сьогодні до середини дня працюємо для вас. Дякую.